В Україні здавна шанують Святого Миколая, захисника, наставника і покровителя дітей. Будучи маленькими, ми писали листи доброму чарівникові, клали їх на підвіконня, аби пташки чи ангели попрацювали поштарями та доставили нашу звісточку чудотворцю. А потім намагалися не заснути і не пропустити той момент, коли Миколай постукає у двері. Чудотворець перший, кого чекає дітвора напередодні новорічних свят. Саме він дарує малечі такі довгоочікувані і бажані солодощі та подарунки. Відомий нововолинський меценат, депутат обласної ради Євгеній Недищук не забуває про тих, хто найбільше потребує нашої уваги та турботи. Уже шостий рік поспіль Євген Микитович за власні кошти організовує благодійну акцію «Подаруй дитині посмішку». Запалити вогник надії і добра у маленьких серцях, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-інвалідів – така благородна життєва позиція мецената.
Дорогі юні друзі, шановні дорослі, усі присутні, я радий вас бачити знову в цьому залі. Ми з вами зустрічаємося трошки тут, часом в Палаці культури. Але дійсно ця зустріч у нас сьогодні вже шоста. Час біжить швиденько, здається, тільки вчора ми з вами зустрічалися, а вже пройшов рік і знову на порозі постав славний чудотворець Миколай, святий, який приходить в кожну родину, щоб принести трошечки радості, трошечки добра, трошечки щастя. І я впевнений, що ви всі були чемними і слухняними, правда ж? Так, ну, звичайно. Ви всі чекали свята Миколая, і, звичайно, Миколай не забув про вас, про чемних. І я впевнений, що на майбутнє ви будете такими ж. Так? Домовляємося з вами? Ви будете чемними, будете дарувати нам, дорослим, подарунки, слухняними, гарно вчитися. А ми будемо вам допомагати. І Святий Миколай завжди буде пам'ятати про вас і не забувати. Святий Миколай приходить до кожного, щоб принести в душу любов, мир і злагоду. Я бажаю, щоб на цій землі, в цьому світі, Святий Миколай не обійшов ні одну дитячу душу, ні одну дорослу душу, щоб він пам'ятав усіх. Але ми завжди також повинні пам'ятати про нього. Ми повинні творити добро, бути добрішими одне до одного, можливо, пробачати комусь щось, яке на перший погляд здається неможливо пробачити. Але пройде час, і ви всі зрозумієте дійсно.
Не таке вже страшне було це зло, яке вам зробили. Тому що давайте будемо дійсно пробачати одне одному, будемо терпимими, будемо добрішими одне до одного.
Під час акції було проведено нагородження переможців конкурсу малюнків «Моя супервесела сімейка», організованого Євгенієм Недищуком та власником мережі магазинів «Супер» Наталією Ільницькою у містах Нововолинськ та Володимир-Волинському. В своїх роботах маленькі митці намагалися передати тепло та любов до своєї родини.
Сьогодні в нас подвійне свято. Сьогодні, крім того, що дійсно ми зібралися напередодні свята Миколая, сьогодні ми ще підводимо підсумки конкурсу малюнку «Моя весела сімейка». До Дня Миколая ми хотіли також провести конкурс такий, щоб кожна дитина могла розказати в малюнку про свою родину, як їй живеться в тій родині. І повірте, на цих малюнках дитячих була їхня душа. І приємно було бачити, що дійсно ті дітки так сприймають свою родину і люблять її.
Конкурс юних художників проходив у трьох номінаціях. Перших двох – «Кращий малюнок дошкільний вік» та «Кращий малюнок шкільний вік» – переможців визначали шляхом голосування покупці магазинів «Дарунок» і «Супер». Третю номінацію «Мистецька якість малюнку» оцінювало журі у складі викладачів образотворчого мистецтва. Всі учасники конкурсу були нагороджені призами та солодощами. Троє талантів з Нововолинська та четверо переможців конкурсу з міста Володимир-Волинського отримали суперприз – поїздку у Львівський аквапарк. Святкова акція «Подаруй дитині посмішку», організована у Центрі дитячо-юнацької творчості, цілком відповідала своїй назві. Дітвора з радістю зустрічала Святого Миколая, який разом з вертепом, ангелами та іншими чарівними помічниками завітав на дійство, щоб привітати малечу зі святом.
Святковий настрій не покидав дітей на протязі всього дійства. Радісних облич та посмішок ставало все більше під час вручення солодких гостинців від організатора акції Євгена Недищука. Чого очікують діти від Святого Миколая та що знають про чудотворця, ми запитали у присутніх на святі.
Про Святого Миколая знаю, що це був добрий <clears throat> чоловік, який завжди бідним дітям розносив подарунки.
А скажи, будь ласка, що ти хочеш отримати на свято?
На свято лише позитивні емоції.
Що він добрий, він любить дітей, він дає подарунки всім, що він завжди ночі через вікно пролазить і всім дітям дає під подушки, ставить багато подарунок, що він дуже добрий, він дуже любить дітей. Що
А що ти хочеш отримати від Миколая? Який подаруночок?
я хочу книжку про атлас.
Мені нічого не хочеться, головне, щоб моя сім'я була щаслива і здорова.
А скажи, будь ласка, ти вже, бачу, отримала подаруночок, так?
Да.
Дуже приємно тобі.
Да.
У святкові дні кожна дитина очікує дива. На жаль, не всі мають змогу його побачити та відчути. Завдяки небайдужим людям, які не шкодують власних коштів, організовуючи такі акції для сиріт, напівсиріт та дітей-інвалідів, вони не відчувають себе обділеними та забутими. Євгеній Недищук не залишається осторонь проблем та потреб дітей, позбавлених батьківського піклування. Завжди їм допомагає та спонсорує різноманітні акції та конкурси.
Ну, ви знаєте, мене самого дуже маленька є, ну, відносно маленька, 5,5 років, донечка Софійка. І як би я там не старався для неї зробити якийсь там рай чи такий достаток, цього буде замало. Коли кругом її оточують такі діти, які потребують якоїсь уваги, допомоги, звичайно, мені хочеться допомогти їм. Можливо, скажімо, от як ми згадували категорію таку дітей-сиріт, звичайно, вони отримують її від міської влади, отримують подарунок. А якщо взяти там напівсиріт чи малозабезпечених, вони ж Оце, можливо, хтось тільки ото єдиний подарунок, що сьогодні отримує. Ну, звичайно, хочеться зробити трошки свято, щоб та юна душа трошки пораділа, що, звичайно, відчула, що є той святий Миколай, який не забуває про них.
Для семи переможців конкурсу малюнків свято мало своє продовження у місті Лева. Для дітей була організована цікава екскурсія у знамениту львівську майстерню шоколаду, де малеча на власні очі побачила, як виробляють їхні улюблені солодощі. Масу бурхливо позитивних емоцій у дітвори викликало перебування у казковому водяному світі львівського аквапарку «Пляж». Малеча плескалась, плавала, з'їжджала з гірок та веселилась на славу.